Вічне питання. Коли варто починати клейм на свій дах? Коли моєму даху між 0 до 10 років, між 10 до 15, 15 до 20 чи більше? Дивіться, дах — це є асфальт, в якого такі маленькі камушки заламіновані, затиснуті по суті, і з часом ці камушки змиваються. Якщо вашому даху між 0 до там, 5 років, коли він ще супер новий, то ці камушки ніякий град, ні вітер, нічого не зідре, тому що воно ще в ідеальному стані. Якщо вашому даху вже, скажімо, 10 років, то в залежності від того, наскільки у вас хороша вентиляція на вашому attic у, на горищі, наскільки хороша ізоляція на горищі, він уже міг зноситися достатньо або не зноситися, я не знаю. Тобто це є 50-50, треба приходити і дивитися вже. От в таких випадках я приходжу і дивлюся. Якщо вашому даху вже 15 років або більше, там між 15 до 25, то це ідеальний період, тому що він вже далеко не новий, але він ще не розвалюється на куски, ще видно, що є пошкодження від граду, від вітру, а що просто, бо він вже зносився весь. Якщо вашому даху вже 25 або більше, коли він вже супер зношений, тоді нам треба впевнитися, що у вас є ідеальний insurance policy, тому що дах ваш не буде підлягати ремонту, це мільйон відсотків уже, але треба впевнитися, що страхова компанія все рівно покриває ваш дах. Тому перший крок завжди дивитися у вашу страхівку, що там покривається, що не покривається, тому не дивуйтеся, якщо ви слухаєте це відео, якщо ви мені дзвоните, я кажу, висилайте свою страхівку, я нікуди не дзвоню, нічого з цим не роблю, я просто дивлюся, що там пише всередині, а тоді ми з вами вже говоримо.